Що спільного між
Ваша позиция? Свободная. Кого вы поддерживаете? Себя.
А при этом мы все так же ничего не решаем.
Ані Лорак вперше за сім місяців війни в Україні висловила свою думку та підкреслила, що артист – це аполітична людина.
Я в политику сильно не лезу.
Ой, нет, я, э, я вообще про политику совсем не хочу, совсем никак. Я, я объясню почему, потому что, ну, грубо говоря, у меня мозгов на это не хватает.
А мы, отряды Путина.
Вони всі
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Тобто маса, масове суспільство. Що ж це таке? Для початку давайте пригадаємо наше шкільне дитинство. Що ж тоді відбувалося, коли вчителеві раптом потрібно було навіщось посеред уроку вийти з класу?
Безлад.
Правильно, безлад і хаос. В принципі, тоді кожен починав там шуміти, кричати, бігати класом, не знаю, творити якусь шкоду. Ось воно, масове суспільство. Саме таку метафору використовував іспанський філософ Хосе Ортега-і-Гассет у своїй книзі «Бунт мас». Власне, характерною рисою маси є якраз те, що в неї немає якоїсь спільної однієї чіткої мети, а головне – спільних норм. Маса відкидає застарілі норми зовсім не для того, щоб змінити їх новими, кращими. Ні. В центрі її життєвого плану лежить прагнення жити, не підкоряючись ніяким заповідям моралі. Тобто, фактично, вони відкидають старі якісь норми, старий порядок, який був при вчителеві, так, і не пропонують взамін нічого нового. Тобто, коли учитель був у класі, він був тією головною інстанцією, що підтримує порядок та згуртовує цю хаотичну масу і навіть спрямовує її на певну корисну діяльність, спрямовує їх до однієї мети. А от коли вчитель вийшов, авторитету немає, і відповідно кожен може творити все, що захоче, і показувати все, що він захоче.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
От тільки те, що з цього виходить, це лише хаос. Маси ніби і беруть в якомусь сенсі керування на себе, але вони ні до чого не ведуть, вони самі не знають, чого хочуть. Приблизно це і починає відбуватися у двадцятому столітті, тоді, коли зникає авторитет церкви.
До сраки. Отче.
А з ним і держави.
Пропало все.
І починаються сумніви якраз в усіх уже наявних авторитетах, законах, а головне моральних установках.
Да я эти правила не буду исполнять!
Світ починає бути більш хаотичним і незрозумілим.
Світ закрутився.
І все.
І все, все, і все, потім нічого не пам'ятаю після того.
Кожен відстоює свою особисту думку, навіть якщо вона не аргументована. І от маси, на яких ніби і звалюється все це керування, але насправді вони не поспішають його брати в свої руки. Вони якось не самоорганізовуються заради спільної мети. Взагалі у суспільстві
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Ось чому люди, які позиціонують себе як гражданин міра, який за все хороше, проти всього поганого, за мір во всьому мірі, це якраз типовий представник цієї сірої індивідуалізованої маси, ну тому що він відірваний від усіх насправді. Бо якщо маса і якось самоорганізовується, об'єднується, то це вже не маса, бо у неї з'являється спільна мета, відповідно, і спільні цінності. І це вже не маса, а, наприклад, нація. І тут важливий момент. Об'єднуючись, індивід у цьому сенсі не нівелюється перед іншими, перед спільною метою. А інтереси всіх індивідів, вони ніби гармонійно поєднуються одне з одним. Ну ось, наприклад, об'єднання художників. От уже хто кожен неповторна особистість із своїми ідеями. Але вони не розчиняються, об'єднуючись, а гармонійно поєднують свої ідеї заради спільної мети. Або ж насправді повернемося до нашого прикладу прямо зараз. Зараз у нас є спільна мета – перемога. Є спільна беззаперечна цінність – свобода. Але при цьому ми всі працюємо заради цієї мети, залишаючись собою.
А, а я займаюсь або якимись цікавими проектами, е, які мені цікаві.
Хтось безпосередньо воює на передовій,
Не відволікайся.
хтось волонтерить.
Останній день у нас почався хайп по буржуйкам.
Журналісти і блогери інформують Україну і світ.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Митці створюють свої твори. Бізнес сплачує податки і також за можливості там донатить, проводить якісь акції. А вчителі і викладачі, вони взагалі працюють на майбутнє. Ми всі як один, але водночас ми всі різні.
Українці, ви космос.
І всі ми добре знаємо, що і для чого ми робимо. Основна характеристика маси – це якраз відсутність будь-чого спільного, тобто всяких цінностей спільної мети. І це все їм можна накинути лише згори.
Ну, Геш, я тебя не вижу, ты как попугай откуда-то вещаешь.
Можешь секунду подождать?
Тобто, наприклад, як це робить вчитель з класом, коли разом згуртовує дітей, щоб вони разом виконували там якусь роботу чи просто для спільного навчання. А от коли таке відбувається в суспільстві, то це якби, м'яко кажучи, не ок. Тому що, як говорить німецька філософиня Ганна Арендт, то маси, знову ж таки, можуть бути організованими та керованими лише згори, і саме тому тоталітарні рухи – це якраз масові рухи. Саме для тоталітарних рухів маса
Це база, це фундамент.
– це і є причина того, чому у державах тоталітарного штибу мітинги ну просто неможливі. А якщо і відбувається щось схоже на них, то все закінчується тим, що одна частина маси дивиться на те, як пакують в автозаки іншу частину.
Тому що кожен там, по суті, сам за себе, і вони не мають між собою нічого спільного, щоб їх ось об'єднувало. Саме тому тоталітарні режими, вони якраз не зацікавлені, аби в них були якісь там свідомі громадяни, думаючі. Їм навпаки потрібно плодити побільше аполітичного населення. Саме тому на масах трималися, наприклад, такі структури, як ес ер ес ер чи Третій Рейх. І, зокрема, саме за допомогою культури маси перетворювали у покірних гвинтиків режиму. І якраз про це моє відео про культуру у ес ер ес ер. Пересічна людина починає відчувати себе повноправним індивідом з усіма правами. Причому сприймати ці права як належне. І абсолютно забуваючи про те, що всі вони якби сформувалися і були досягнуті саме у результаті довгої боротьби за ті самі людські права протягом довгої історії та тривалого процесу раціоналізації. Більшість цих самих людей маси, які зараз качають права, насправді в дев'ятнадцятому столітті були б іще там рабами або ж кріпаками, думку яких насправді ніхто б не спитав. Зате тепер вони починають вимагати всього й одразу і говорити, що вони просто мають право.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Людина маси ніби хизується своєю порожньою свободою, причому навіть не намагаючись якось її наповнити. І цим дуже легко насправді маніпулювати. Наприклад, антимасочники, що заявляли, нібито носіння медичної маски обмежує їх свободу. Ясна річ, не надаючи якихось вагомих аргументів, а лише те, що в них, бачите, є свобода, вони мають право. Або ж антивакцинатори, які переконані в тому, що їх чіпують і цим обмежують знову ж таки їхню свободу. Ну це при тому, що більшість з них це якраз активні користувачі смартфонів. А результатом цьому є якраз знецінення будь-яких людських прав і, як пише Ортега-і-Гассет, докорінна деморалізація людства. Тоді, коли немає ніякої загальної моралі вагомої, немає загальної навіть істини. Всі рівні, однаково праві і, наприклад, науковець-вірусолог, і домогосподарка, яка лікує своїх дітей чудодійними травками. І, наприклад, фаховий економіст, і людина, яка впише у Фейсбучику, мені особливо ці от дописи подобаються. Коли я був маленький, мені було цікаво, чому просто не взяти і не надрукувати всім багато грошей, щоб всі були щасливі. Тепер я виріс і досі цього не розумію. Звідси, звичайно ж, і вічні срачі в інтернеті, тому що тепер людина не шукає якоїсь альтернативної думки, а навпаки, вона хоче ось керуватися лише своїми егоїстичними міркуваннями, вона чує лише те, що фактично хоче почути, та й взагалі.
Слухає одне, думає інше, а робить третє.
Або ж улюблений її аргумент у суперечці.
Мені все одно. І що?
Звідси і феномен, наприклад, інформаційної бульбашки, коли людина оточує себе лише комфортною для себе інформацією з комфортних для неї джерел. Тобто у такому випадку, в такому суспільстві здорова якась дискусія взагалі унеможливлюється. І в принципі, як говорить Ортега-і-Гассет, що це пов'язано з тим, що з'являється тип людини, що не хоче давати аргументів і не хоче мати рації, а просто рішився всім накинути свої погляди. Людина маси, вона боїться насправді дискусії і уникає її. Описуючи сучасне суспільство, американський дослідник Том Ніколс у своїй книзі «Диванні експерти» якраз і констатує те, що суть сучасної суперечки – нав'язати свою думку іншому, не вислуховуючи у свою чергу аргументів свого опонента, навіть якщо твоя власна думка повна нісенітниця. Люди не лише вірять у щось тупе, а й активно опираються навчанню та не бажають відмовлятися від власних помилкових думок. І Ортега, і з ним інші дослідники починають називати головні характеристики маси. Це інертність та аморфність. Людина маси в цілому безініціативна, без чіткої позиції, аполітична, апатична. І маса – це якраз скупчення таких людей. З одного боку, людина маси вважає, що вона якийсь унікальний, неповторний індивід,
Унікальність нашого музею полягає в тому, що він унікальний.
а з іншого, насправді, вона така, як і всі, із своїми потребами та дрібними проблемами. І, в принципі, така людина маси, не натикаючись більше ні на які перешкоди, починає вважати себе як цілий всесвіт, пуп землі, і вважає себе рівною з усіма. Простий ум, знаючи, що він простий, осмілюється проголошувати своє право на простацтво і де хоче, накидає його. Таким чином, наприклад, відбувається примітивізація культурного простору. Тобто всі оці характеристики маси, інертність, аморфність, одноманітність, вони починають характеризувати якраз культуру. Відповідно, ми і маємо феномен масової культури. Отже, всі ці голуби миру, нет війні, вне політики, ніщо інше, як сіра маса, що є основою для тоталітарних режимів. Ось такий от парадокс. Людина, яка позиціонує себе нібито поза системою, насправді є просто базою, фундаментом цієї системи. Саме тому, щоб не бути якраз такою сірою масою, потрібно всього лише мати свою чітку суспільно-політичну позицію та вміти правильно та аргументовано її відстоювати. Так що вчіться, розвивайте своє критичне мислення, тому що одна розумна людина, яка вміє правильно та чітко висловлюватися, варта набагато більшого, ніж мільйони граждан міра.